Ты один национальный.
Так вы же должны.
Куда ты села возле самого телевизора? Тобі зріння недорого?
Наверное.
Ну так а чого ти перед телевізором сидиш?
Я мультфильмы буду смотреть.
Я Винни-Пуха. И Пятачка.
Опа. Чего?
Не надо нас снимать.
Так, це у нас Іванівська загальноосвітня школа, 11 Б клас, так? А, 11 В? Ну, а мені сказали, йди в 11 В, йди в 11 Б. А Світлана Олексіївна сказала, йди в 11 Б, каже. Там все странно. Так, ну добре, гаразд. У вас нема сьогодні трьох чоловік, так? Ну, давайте ближче трохи з вами познайомимось. І так, будь ласка, зліва від мене перша парта, дівчинка, будь ласка, прізвище, ім'я. Поліна, так?
Так.
Добре, Поліна, скажи, будь ласка, це твоє прізвище дівоче чи вже по супругу?
Дівоче.
Ні, чого ви, дівчатки, улыбаєтесь? Просто ця дівчинка в цього дядька за петлі брала. Знаєте, що вона хотіла? Каже: «Дядько Толя, ти мені свадьбу поснімаєш чи ні?» Я кажу: «Обязательно, Поліна, а як же? А коли? В суботу. А в яку? Не знаю. В якому году? Не знаю. Ну, в суботу».
А тепер вітаю вас з 1 квітня.
<laughs> Так, добре, гаразд. І так, Поліна, скажи, будь ласка, ким ти мрієш бути, коли закінчиш школу? Які тобі професії подобаються? Можливо, декілька професій. Или хоча б направлення, якщо не хочеш сказати.
Ну, я мрію і сподіваюся, що я стану педагогом, буду навчати молодші класи.
Так. Так. Добре, а що ж тобі самій подобалось вивчати у школі, а на які предмети ти з неохотою йшла?
Ну, найбільше мені подобається це біологія, а з неохотою, не знаю, можливо, хімія, фізика.
Так, добре. А хто ж з викладачів тобі більше всього запам'ятався і чим?
Ну, найбільш запам'яталася це найперше, це перша вчителька наша, Сенько Надія Олексіївна. Ну, вона була найпершою, ну, вона, здається, найдобрішою, найніжнішою. Ну, в старшій школі, ну, це, звісно, наш класний керівник.
Ну, звісно, якби не було класного керівника, не сказала б, а тут уже хоч не хоч треба казати, так? Да, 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 вже ж. Так.
Ну, також найсмішніший, мабуть, наш вчитель, ну, який завжди вигадує нам якісь жарти, це наш вчитель інформатики та фізики Кузьменко Сергій Олександрович.
Так, на його уроках дуже цікаво, так?
Ну, так, цікаво. Ось лише минулого року.
І на його уроки можна ходити, не?
Це, до речі, мій сусід.
Да, і ви ніколи не прогулюєте ці уроки, так?
Ну, півурока прогулюємо.
Потім приходимо.
Так, добре, гаразд. А скажи, будь ласка, який цікавий случай шкільного життя тобі більше всього запам'ятався? Що було цікавого в шкільному житті?
Ну, це був сьогоднішній день. Сьогодні 1 квітня. І це найбільш веселий день, мабуть, який ми провели в школі. Ось це наша творчість.
Великі.
Так, це наші хлопці, всі троє. Ну, це не єдиний прикол, який сьогодні ми зробили для них.
Так, добре, гаразд. А скажи, будь ласка, яка твоя улюблена страва, яку мати готує вдома? Чи, можливо, сама готуєш?
Взагалі не знаю.
Можливо.
Ну, більше люблю солодощі.
Так. Добре. А що тобі більш подобається, готувати чи споживати?
Готувати.
О, ну зря так сказала. Знаєш чому? Представляєш, тепер завербують тебе, будеш на випускний на всіх готувати. Нравится, сказать, пожалуйста.
Я на випускний буду робити зачіску собі.
Так, добре, гаразд. А скажи, будь ласка, кого ж з хлопців свого класу ти більше всього поважаєш? Можливо, всіх.
У нас їх всього троє, нема з кого вибирати.
Ну, можливо, всіх. Так.
Можна сказати, всіх.
Добре, гаразд. А взагалі тобі хлопчики біляві чи чорняві подобаються?
Залежно від людини.
Так, добре, тобто колір волосся роль не грає, так?
Не.
Так, гаразд. А улюблене хлопчаче ім'я? Коля, ти казала, ще як?
Коля?
Ну, ти мені казала Коля, Коля, ще.
Ні.
Ладно, ладно. Не красній.
Ще раз вітаю вас з першим.
Ні, ні, не красній, ми нікому не розкажемо. Так.
Ні, ну, мабуть, ну,
Чи можливо, теж залежить від людини?
Ну, так, залежить Але так, ну, Слава подобається, Костянтин, Ігор.
що за людина? Так, добре, гаразд. А чим ти займаєшся в вільний час? Твоє хобі, увлечення, скажімо так.
О, хобі в мене дуже багато.
Дивишся ящик, ой, телевізор, ще що.
Ну, телевізор — це найперше, мабуть, річ.
Так.
Ще я в'яжу, вишиваю, бісером плету, читаю.
А, мама розказувала, каже, у мене ж Поліна, каже, так вишиває на коньках, каже, по асфальту. А що, на ролик, на ролик.
На ковзанах я теж вмію кататися, але не по асфальту.
Ні, ну. Ні, а на роликах, на роликах, що смієтесь, на роликах.
Роликів в мене немає, на жаль.
От, а, от я думаю, що таке?
Дуже весело.
Значить, мама обдурила, 1 квітня вона мене обдурила, да? Так, добре, гаразд. А скажи, будь ласка, яке твоє улюблене свято?
Ну, Новий рік це найперше.
Так.
Також, ну, Пасха — це найбільш свята, коли збираються всі мої рідні, брати <laughs> нарешті з'їжджаються всі докупи.
Так, можливо, день народження.
Ну, день народження — це взагалі святе.
Так, а коли твій день народження?
1 травня.
Так, добре.
Завжди вихідний. Добре свято.
А, 1 травня, ти ж мені казала 1 мая.
А це не одне й те ж.
А, точно, ні, мама розказувала, каже, у мене доця, каже, хитруня. Каже, утром требує подарок за травень, а ввечері за май. Так, добре.
Нічого подібного, на 1 травня я завжди саджу картоплю.
Так. Добре, гаразд. Скажи, будь ласка, які твої улюблені квіти?
Ну,
хлопці, пишіть, пишіть, бо забудете. Пишіть, бо забудете до випускного.
Звичайно, троянди, це дуже люблю білі троянди. Ну, також я люблю лілії, тюльпани. Також люблю.
Так, улюблена пора року?
Літо. Ну, весна мені ще дуже подобається, тому що весною все оживає, зеленіє, ну, ніби якесь зародження, щось нове, і це постійно радує.
Так, добре. А що ти побажаєш своєму класу, викладачам?
Ну, викладачам гарних учнів, <laughs> щоб були не такі, як ми.
А чого ви не були такі, як ви? Директор школи казала письма, що каже, найкращий клас, а жалко розставатися. Я все ламаю голову, каже, може їх оставити на всіх на, да.
Так.
Казала Світлана...
Особливо успішні.
Казала Світлана Олексіївна, що, думаю, всіх оставить на другий год. Жалко розставатися. Так що...
Не треба. От я вивчусь на педагога і прийду сюди працювати.
Так.
А так, ну, однокласникам, звичайно, всім вивчитися на ті професії, які мріють. Хоча не всі ще визначилися. Але, ну, щоб це була та професія, дійсно, яка їм подобалася.
Так. А викладачам?
Ну, викладачам це гарних учнів.
Так, успішно за вас здати екзамен, ще що?
За нас, ми самі здамо.
А, будете самі здавати? <laughs> Молодці. Так, добре. А вітання? Кого б ти хотіла привітати ще? Можливо, у когось день народження, там, чи хлопців з якимось святом, там, чи...
Ну, це найперше з 1 квітня. Особливо хлопці, хлопці, пробачте за сьогоднішні наші такі жарти. Нам було весело. Сподіваюсь, вам також.
Инициатором кто был?
Ось це я, ось це я.
А то, что вы хлопцев заставили бедных тут на переменах бегать с учебниками.
А це само собою. У нас сьогодні українська література, ми згадали, що треба вчити, ну, читати Марусю Чурай Ліни Костенко. Подумали, що можна нав'язати хлопцям вивчити уривок.
Так. Ну і все ж таки, будь ласка, привітай, кого б ти хотіла привітати.
Кого саме?
Вітаю всіх, кого знаю і не знаю. Або взагалі вітаю всіх, хто мене знає і не знає.
Орёл, курица, курица, прям орёл.
Ну, вітаю всіх, хто буде дивитися цю плівку або диск. Це вже як побачимо, що буде.
И скорее сразу после просмотра, чтобы удалили. Ладно,
Ну, на те, що, можливо, щось я сказала неправильно, це вибачайте.
А взагалі вітаю.
Так, взагалі вітаю всіх.
Так, добре, гаразд, дякую. Подивіться на мене, будь ласка, посміхніться. Чіз. Що тобі більше подобається? Фізкультура більше подобається. Так, добре, гаразд. А скажи, будь ласка, дівчатки обіжають вас чи ні, хлопці? Обіжають? А дівчата вас? А ви, дівчата, обіжаєте ви хлопців, ні? Так, правильно, молодці. Так, у вас хлопчиків мало, у вас в основному дівчата всі, так? Три хлопчика, а одного нема хлопчика, так? Так. А кого немає? Як його звуть? Ваня. Так. Добре, гаразд. Ну, скажи, будь ласка, а взагалі, які тобі дівчата, біляві чи чорняві подобаються? Біляві. Добре, а яку справу мама готує дома, що тобі більше всього подобається? Так, гаразд, а Стасику, які тобі дівчата, біляві чи чорняві подобаються? Ну, які дівчатка, біляві чи чорняві тобі більше подобаються? Біляві. Так, добре, гаразд. Ну, а скажи, будь ласка, що тобі подобається краще, в школу ходити чи вдома гуляти? В школу краще, тут друзів багато. Як звати твого найкращого друга? Чи Вадим, так? І з Ванею дружиш, так? Добре, молодець, гаразд. А скажи, будь ласка, що ти нам розкажеш? Колядочку, щедрівку, скоромовку, віршик, пісню за Івана. Будь ласка.
Нас вітає добрий день, час вставати, сину. Тільки мама привітала, лагідна дитина.
Так, добре, гаразд, молодець. Дякую. А скажи, будь ласка, що б ти побажав своєму класу, вчительці своїй?
Щоб вони довго проживали і не боліли, не хворіли.
Так, гаразд. А привітання, кого б ти хотів привітати? Маму, тата, бабусю, дідуся? Чи всіх разом? Кого тобі більше подобається? О, там у нас художниця буде, мабуть. Дивіться, як рисує гарно. Так, кого подобається? А хлопчики, тобі біляві чи чорняві подобаються? Біляві. Добре. А скажи, будь ласка, кого більше поважаєш? Маму, тата, бабусю, дідуся чи всіх разом? Всіх разом, так? А що ти нам розкажеш? Колядку, щедрівку, скоромовку, віршик, пісню на Іванку? Тихо, дівчата, дівчата. Скоромовку, а чому не Зачем? Зачем тобі? Ну, будь ласка. Так, тихо, тихо. Трошки голосніше. Трошки голосніше. Так, добре, молодець. Ну, а що б ти побажала своєму класу, вчительці своїй?
Щоб вони хорошо вчилися і не хворіли.
А привітати, кого б ти хотіла привітати? Всіх, хто тебе знає, так? Маму, тата, бабусю, дідуся, скажи: вітаю всіх, хто мене знає. Так, добре, будь ласка, улыбнись. Аліса, глянь сюди. Добре, гаразд. Далі, будь ласка, нас зліва від мене. Як дівчинку тебе звуть? Оля, так? Ну, Оленька, ми з тобою вже давно знайомі. Будь ласка, ким же ти мрієш бути, коли будеш дорослою? Яка тобі професія подобається? Так, дівчата, тихенько, Наталочко. Оля чи Наташа, як тебе? Як Оля чи Наташа? Так, Наташа, тихенько.
А вона вже є?
Так, добре, гаразд. А скажи, будь ласка, у тебе є брат і сестричка, так? А кого ти більше любиш, братика чи сестричку? Двох, так? Молодець, гаразд. Ну, а що ти побажаєш своєму класу, вчителям? Ну, здоров'я, щоб здоровенький був, так? Ну, а привітати, кого б ти хотіла привітати? Братика, сестричку, маму, тата, бабусю, дідуся. Всіх разом. Ну, будь ласка, привітай. Вітай всіх, хто мене знає. Так, добре, молодець, гаразд. Дякую. Ну, далі нас дівчинка. Будь ласка, як тебе звуть? Марінка. Хай трошки голосніше, Марінка. Ти в нас із Семенівки приїхала, так? А де краще тобі, в Семенівці чи тут? Тут краще тобі, в Семенівці краще, ніж тут. Так, добре, Марінко. Так, гаразд. А ким же ти мрієш бути, Марінка, коли будеш дорослою? Вчителькою? А які тобі предмети подобаються вивчати в школі? Малювати. Що? Малювати подобається, так? Ще, можливо, якісь ще крім малювання. Так, добре, гаразд. А скажи, будь ласка, яка твоя улюблена пора року? Літо, а чому літо? Так, а які твої улюблені ягодки? Полуниці, чорниці? Що тобі більше подобається? Малина більше подобається, так? Добре, гаразд. А що тобі подобається мамі вдома допомагати? Копати картошку. Так. Прибирати в хаті, так? Добре, гаразд. А кого ти більше поважаєш? Маму, тата, бабусю, дідуся чи всіх разом? Всіх разом, так? Добре. А скажи, будь ласка, що ти можеш розкажеш? Колядочку, щедрівку, скоромовку, віршик, пісню, співаночку. Ну.